Мої вітання, мене звати Артем і я sales менеджер у Sommeri Digital. Ми створюємо ефективні цифрові рішення для бізнесу від вебсайтів до мобільних додатків та SEO-просування. У цьому відео я розповім, як саме ми допомагаємо нашим клієнтам рости та масштабувати свій бізнес. Sommeri Digital – це команда професіоналів у сфері веб-розробки, дизайну, діджитал-маркетингу та автоматизації бізнес-процесів. Ми працюємо з клієнтами по всьому світу, створюючи сучасні IT-рішення, що приносять реальні результати. У Sommeri Digital ми пропонуємо повний цикл послуг: веб-розробка, створюємо сайти будь-якої складності, від лендінгів до великих платформ, мобільні додатки, розробляємо рішення для iOS та Android, SEO та маркетинг, допомагаємо вашому сайту займати топові позиції у Google та залучати клієнтів. UI/UX дизайн, створюємо інтуїтивно зрозумілі та стильні інтерфейси, чат-боти та автоматизація, оптимізуємо бізнес-процеси за допомогою сучасних технологій, підтримка та розвиток. Не просто створюємо продукт, а допомагаємо йому розвиватися. Наші рішення допомагають бізнесам збільшувати прибутки, автоматизувати процеси та ефективно взаємодіяти з клієнтами. Чому Sommeri Digital – це правильний вибір? Більше 100 успішних проєктів у різних нішах. 92% клієнтів повертаються до нас повторно. Швидкість та якість. Ми працюємо за сучасними методологіями та гарантуємо результат. Гнучкі рішення. Ми адаптуємося під потреби кожного клієнта. Готові створити сайт, що принесе вам більше клієнтів? Чи, можливо, вам потрібен додаток або SEO-просування? Зв'яжіться з нами просто зараз. Всі контакти під цим відео або на нашому сайті. Sommeri Digital – технології, які працюють на ваш успіх.